Намагаються узнати нашу культуру.
Кебабчи, это кифте, это наденички.
С брынзой, со шкварками, с чесночком.
На Одещині поступово розвивається крафтове виробництво. Крафт з англійської означає ремесло, майстерність. Крафтова продукція, на відміну від масового виробництва, виготовляється вручну, зазвичай невеликими партіями. У Ренійській громаді крафтом займаються ще поодинокі майстри і майстрині, а ось у сусідів в Болградській громаді налічується вже двадцять сім крафтовиків, що постійно приймають участь у ярмарках. п'ятнадцять з них вже офіційно зареєструвались як підприємці, працюють на постійній основі та сплачують податки у місцевий бюджет. Про це нам розповів голова комунальної установи «Фонд розвитку підприємництва» Серафим Савченко в ході другого міжнародного економічного форуму, що організувала Болградська міська рада. Цей форум мав великий розмах. На нього завітали навіть дипломати та бізнесмени з Болгарії, Туреччини, Румунії, Молдови та Норвегії. Всім учасникам, місцевим жителям та численним гостям Болградська міська рада надала можливість продемонструвати крафтову продукцію.
Десять років тому це починалося як хобі. А потім це почало переростати все ж таки в роботу, тому що вже як хобі було мало. Я ще викладаю бісероплетіння, відкрила свою студію дитячу творчу, де викладаю і навчаю ще дітей. Вот. Плюс, опять-таки, їздю по різних форумах, ярмарках, виставках. І в двадцятому році я їздила в Київ, де подавала заявку і пройшла атестацію, отримала звання народного майстра України. Дуже от радісно, коли зараз, да, от люди більше йдуть на те, що вони все ж таки намагаються узнати нашу культуру, узнати наші традиції, ті ж самі прикраси, це теж все традиції. Тому що у того ж гердана в нього дуже велика історія, да, що спочатку це взагалі була чоловіча прикраса, і як от вона потім стала жіночою прикрасою. Тобто тут, тут дуже велика історія і наша спадщина. Вот. І зараз, звісно, воно дуже радієш, коли іменно українці починають це цінувати, тому що раніше, на жаль, більше нас цінували за кордоном, чим українці.
На Міжнародному Бессарабському економічному форумі ми зустріли відомих крафтовиків, родину Сергія і Наталії Русєвих, що інколи беруть участь у ренійських ярмарках.
Зараз, під час війни, сімейне підприємство «Балканські ястя» намагається знаходити нові шляхи просування власної продукції. Як це їм вдається?
Постоянно, когда в Болграде проходят ярмарки, форумы, мы всегда стараемся быть участниками. Э, Кроме этого, очень часто посещаем мероприятия, на которые мы, нас приглашают. Это бывают и международные предприятия, были э, международные форумы, ярмарки, были в Молдове, э, в Болгарию нас приглашали, в Италию, в Турин э, два раза я была. До пандемии еще мы э, часто бывали в Киеве, э, во Львове, э, ну, в Одессе постоянно бываем. А, ну, сейчас меньше ездим, но очень часто передаем свою продукцию своим коллегам, и они уже представляют э, нас на каких-то мероприятиях. Ну, вот очень часто Лариса Титикова, это э, вот она автор книги «Бессарабия», она э, очільниця э, Slow Food Бессарабии. И она очень часто проводит мероприятия в университетах, на каких-то площадках, э, связанных с гастрономией. И очень часто э, нашу продукцию берет, презентует наши специи и наши мясные деликатесы.
Крафт – це не просто виробництво, це зазвичай культурний пласт, у який занурюються виробники і вміють цікаво донести свою любов до справи і безліч історій. Протягом багатьох років родина Русєвих збирала цікаві експонати і створила музейно-дегустаційний комплекс, який залюбки відвідують гості та туристи. Не дивно, що технологом підприємства стала Марія Драгой, що понад сорок років працювала в галузі культури та навіть очолювала Болградський будинок культури.
Костюм национальный у Сергея Петровича имеется и у Натальи Дмитриевны. Они встречают гостей, он встречает с бэк-лицея, это по болгарскому обычаю, она с караваем.
Наше предприятие небольшое, в основном это были мы, родственники, там сын, муж, я, э, там дочка с зятем. Э, вот так все начиналось. А теперь уже есть, э, есть рабочие, которые работают у нас на предприятии.
Мы тут пять человек. Я самая старшая и четверо мальчиков. И все.
Это такой, скажем, кухня, да?
Да, да, ну уже, да, он дает нам задание, мы ему как бы просим, что вот то, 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 то нам, нам надо.
Ну, то есть Сергей как менеджер.
Он подставляет нам, мы себе готовим все, рассчитываем, все считаем.
То есть это, ну, создано пять рабочих мест как минимум.
Ну, да, пять рабочих мест у нас ежедневно. Это С восьми часов до пяти часов вечера каждый день, выходной только воскресенье. И то, когда у нас туристы и гости, праздники, мы все на работе. Мы изготовляем суджуки, сушеницы, все это мы придумываем. И тогда, и сейчас мы делаем эти полуфабрикаты. Это кебабчи, это кифте, это наденички. Вот это в замороженном виде они у нас, потом мы их жарим на скаре.
Есть такие продукты, которые мы сначала производили, потом мы э, их убирали с производства, немножко дорабатывали. Ну и сейчас у нас есть мясные деликатесы, у нас есть соусы к мясу, у нас есть кое-какая, э, ну, такие закуски, это как слива к мясу, э, есть из сладкого, это орех мы свой делаем, ликеры делаем. Ну и вот так вот что-то добавляем, что-то убираем.
Пані Наталія розповідає, що останнім часом відкрито новий напрямок виробництва, якого спочатку не було.
Как бы мы э, как на свои обеды пекли хлеб. Э, э, такой традиционный домашний хлеб. Вот сейчас мы уже больше стали э, эту выпечку делать и делаем выпечку и с брынзой, выпечку со шкварками, с чесноком. И она очень пользуется спросом, всем нравится. Это у нас так бы такое. Даже наш хлеб ездил, э, значит, в Киеве проводилась выставка «Живой, музей живого хлеба», и наш хлеб там тоже участвовал.
А какой-то особенный?
Он по домашнему рецепту.
Яким чином родина Русєвих реалізує свою продукцію під час війни, коли порушена логістика і частина споживачів поїхала за кордон?
В основном за границей у нас берут нашу продукцию. Это те наши, как это сказать, что те, которые выехали. Вот. То, что война у нас сейчас получилась, что многие уехали, они заказывают своим родителям, и родители им отправляют. И другие заказы у нас есть. Это Финляндия, это Венгрия, это Испания у нас. Ну, вот это же. Болгария, это однозначно. Очень много продукции мы отправляем по новой почте. Это Киев, это Одесса, это Полтава, это Кривой Рог. Вот сейчас Тернополь не, недавно мы отправили. Так что работы у нас тут хватает. Наиболее востребованный у нас это сыровялка. Это чипсы у нас, соломку мы делаем, сушеницы, суджуки, карнак. Это Самое главное, как бы у нас фишка. Я не вижу никакой проблемы. Закупка у нас отработана сырья. Мы приобретаем участников и говядину, и свинину, баранину. Все приобретаем, и у нас нет проблем с этим. Специи мы себе заготавливаем сами, чубрицу, мирудию вот сами делали. Так что...
То есть вы сами сеете эти травы?
Сеет, да, да, Сергей Петрович в огороде у мамы сеет эту чубрику, ее обрабатывает, все, и потом мы ее используем. Вот она у нас чубрика, мирудия. Так что по возможности все сами делаем. Да.
Да.
Когда приезжают туристы или гости, мы им варим суп горячий на бульоне, кости бараньи. Это бульон бараний. Также мы делаем кюфтета. Это кюфте у нас из трех видов мяса. Это баранина, говядина и свинина.
Отже, у крафтовиків з Болграду є чому повчитись. Болградська міська рада проводить велику роботу по сприянню розвитку місцевого виробництва. Після невеликої паузи відроджено фестиваль «Болградвінфест». Комунальні установи випускають довідники про виробників крафтової продукції, проводять з ними навчальні семінари. У Болграді під час війни навіть відкрили ще одну комунальну установу – туристично-інформаційний центр «Болград», що розробляє туристичні маршрути і через туристичне агентство залучає у місто туристів. Але це вже тема для наступного репортажу.